У Калуській загальноосвітній школі номер один відбувся творчий захід під назвою «Із глибини душі», присвячений трьом видатним жінкам України – співачці Квітці Цісик, художниці Марії Приймаченко та поетесі Ліні Костенко. Ідеєю проведення такого заходу став приклад незламності, сили духу, таланту, любові до рідної землі та нелегкої історії трьох жіночих доль, які своєю творчістю доповнили скарбничку видатних постатей України. Підготували та провели мистецьку вітальню одинадцятикласники під керівництвом вчителя художньої культури Зоряни Філяк.
Жіноча тема мене завжди хвилює, це, мабуть, моє. І так як наше свято і називається «З глибини душі», можливо, це прояв моєї особистого такого бачення. І, можливо, зараз на такій хвилі, можливо, я навіть трошки відійду від сьогоднішньої теми, можливо, це зв'язано із нашою Савченко, можливо, це зв'язано із нашою оцією ем, підня-, піднятися, стати з колін і щось говорити, прочитати. Це і, і віршовані рядки, і, можливо, і полотна, а можливо, і музика. Ну, воно кличе, вся Україна кличе, і воно хоче, воно хоче нас. І це жіноцтво, воно не може сидіти просто так, хай за партами, але ми своє, цю любов до України ми проявляємо, ми хочемо подати це своїм дітям. І як бачите, що діти люблять, е, такі, такі, е, свята, люблять такі мистецькі вечори, і вони самі з задоволенням приймають участь.
Співачка Квітка Цісик народилася четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у Квінті, Нью-Йорк, С Ш А, в сім'ї післявоєнних емігрантів із Західної України Іванни та Володимира Цісиків. Дівчина змалку дуже любила співати, тому, не вагаючись, обрала нелегкий шлях співачки. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вона записала свій перший альбом «Пісні з України», а у вісімдесят дев'ятому – другий альбом, який отримав назву «Два кольори». Альбоми, яким немає рівних в українській легкій музиці, зібрали купу нагород у Канаді, а в дев'яностому були номіновані на Греммі. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Квітка Цісик померла, не дожила п'ять днів до свого сорокап'ятиріччя. Пісні у її виконанні досі не залишають нікого байдужими і звучать у всьому світі, і не лише у родинах українських емігрантів.
Верше, мій верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як, як було перше.
Художниця Марія Приймаченко народилася дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у селі Болотня Київської області. Дитинство Марії було затьмарене страшною недугою – поліомієлітом. Жінка гідно і мужньо пронесла всі життєві негаразди, пізнала щастя любові та материнства.
У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році за участь у виставці народного мистецтва Приймаченко нагороджують дипломом першого ступеня. З того часу її твори з незмінним успіхом експонуються на виставках у Парижі, Варшаві, Софії, Монреалі, Празі. Народна художниця, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Марія Приймаченко є однією із найвідоміших українських художниць. Жінка померла вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у рідному селі. Її талант визнаний у всьому світі. Поетеса Ліна Костенко народилася дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Ржищеві, що на Київщині. Українська письменниця, шестидесятниця, лауреат Шевченківської премії та багатьох інших. У радянські часи брала активну участь у дисидентському русі, за що була надовго виключена з літературного процесу. Авторка багатьох поетичних збірок, твори Ліни Костенко перекладені багатьма мовами світу. Її романи, поеми та поезія є справжнім скарбом української сучасної літератури, а для читачів це глибина та істина, печаль та радість, правдивість людського життя.
Коли я буду, мабуть, сивою, а життя піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, мабуть, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла у мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що була, що душа між людьми виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте загальновічними. І якби на те моя воля, написала б кругом я курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.